Якщо до вас не приходять клієнти, якщо вам складно делегувати, якщо вам складно віддати якусь частину, якщо в вашому житті є таке поняття, як там ревнощі, у вас сто процентів на підкорці є програма. У мене день забитий, я не знаю, я не встигаю. Думаю, що за неї краще ніхто не зробить, що їй треба все контролювати, що підходящих людей не існує. Я ввечері не лягаю спати до тих пір, поки я не перевірю, чи всі задачі виконані. Вона реалізувалась, ця мільйон заробила, ця там щось там купила. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої і сьогодні говоримо про організацію часу. Цікаве питання насправді, і хотіла би поділитися так, як я організовую час особисто для себе. Я багато вивчала речей, як люди організовують, та, і з точки зору менеджмента. Але зараз я поділюся лише тим, що реально працює в мене. Тому що це така річ. Звісно, вам потрібно буде послухати, проаналізувати, спробувати і подивитися, чи працює це у вас. Якщо працює, круто, вам прийдеться адаптувати всі ті поради, які сьогодні я вам скажу, поділюся, звісно, під себе. Найперше, для того, щоб організовувати час, тобто ви ж хочете зараз організувати, там, наприклад, день, свій тиждень, і там, наприклад, не розумієте, як. Важливо подивитися на своє життя більш глобально. Знаєте, я завжди говорю про те, що немає смислу організовувати день або свій там тиждень, або місяць, якщо ви не розумієте, куди ви глобально йдете. Тому перш, з чого треба почати, подивитися, а оця точка моя Б, куди я хочу прийти, ту от кращу версію себе, яка я там. І зробити, знаєте, от як такий списочок, можливо, яка там Лена, Катя, Свєта, от ви яка ви? Яка ви в реалізації, де ви просинаєтесь, з ким ви просинаєтесь, що ви робите, куди ви їдете, яке ваше оточення. Дуже важливо, щоб ви подивилися на свою точку Б і максимально побачили, що ви робите, як ви робите, щоб ви подивилися, які там відчуття, повідчували ті відчуття, які у вас там будуть. Сідаєте і пишете, просто виписуєте всі свої думки з приводу свого бачення. Від цього уже можна відштовхуватись. Ага, якщо я себе бачу на сцені, що я виступаю на конференціях, якщо я бачу, що я вчу людей, окей, як я можу це реалізувати? І це вже починає схоже бути на якісь певні цілі. Коли ви сідаєте і чітко виписуєте, ага, я хочу ось це, хочу їздити на такій машині, хочу жити в такому домі, хочу робити ось таку роботу, хочу там виступати, хочу там такого-то чоловіка, таке-то тіло. Це вже починає схоже бути на цілі. Але ви ці цілі подивилися у рамках ото свого бачення себе з точки Б, в кращій своїй версії. І коли ви прописали собі ось це бачення, зрозуміла річ, що ви не прийдете до тих цілей за день, за рік, можливо, не прийдете навіть. Буває так, що дійсно до цілей треба йти роки. І це ж та історія про призначення, про яке говорила я в минулому відео, що, звісно, Треба час, щоб розкрити свої сильні сторони, поглибити себе, щоб зрозуміти, які риси мені треба прокачати, навіть в собі відкрити, для того, щоб я змогла прийти до тої цілі, яку я ставлю перед собою. Тому тут, дивіться, дуже важлива річ, що є такі цілі, і мрії, і бажання, які неможливо реалізувати там за, навіть за два роки. Стати, наприклад, світовим спікером, та неможливо це за, за рік зробити, можливо, навіть треба два-три роки. Чи, наприклад, ви хочете писати книги-бестселери, чи ви хочете побудувати якусь мільйонну компанію, в якій працює там сотні людей. Для цього треба час. Але коли у вас є бачення, і воно вас запалює, і це відповідає вашим цінностям, і це відповідає тому вашому внутрішньому відчуттю. Дивіться, внутрішнє відчуття, воно завжди правдиве. Воно завжди вам підказує, у вас енергія на це з'являється. Ви така, да, я хочу це зробити, для мене це клас, це як мрію, і у вас воно запалює. Оце дійсно ваші цілі, дійсно ваші бажання. І тоді ви просто розбиваєте свої цілі на довгострокові і короткострокові. І умовно, як роблю я? Я ставлю цілі, в мене є далеко, <laughs> далекоглядні такі, да, моя краща версія, але я дивлюся на цілі на рік. От що я можу зробити за рік, щоб наблизитися, якщо там є велика ціль, до неї? От за рік я можу, наприклад, провести, окей, якщо я хочу стадіон, я можу провести три зустрічі, чотири зустрічі на двадцять людей. І навчитися вже працювати з людьми, і навчитися там говорити з людьми, наприклад. Тому тут така річ, ви коли починаєте розуміти, що щоб прийти до тої великої цілі, вам потрібно буде практикуватися, пробувати, ви одразу не зробите велике, ви будете починати робити з маленького. Тобто ви будете робити малесенькі кроки, ви будете відточувати свою майстерність, ви будете пробувати, помилятися, щось не буде заходити, якісь гіпотези ви, можливо, будете тестувати. І ось це важливий момент, що за рік ви можете просунутись до цієї великої цілі, ви можете зробити ось ці кроки, ви можете намітити, да, от які, можливо, вам треба навички прокачати для того, щоб ви прийшли туди, куди ви хочете прийти. І ось так ви плануєте свій рік. Так роблю я. Я пишу, окей, я хочу три, наприклад, офлайн-виступа. Я хочу опублікувати там дві свої статті. Я хочу провести три групи, наприклад, навчання. Я хочу запустити там чи записати, наприклад, там двісті відео. І маючи оцю таку ціль, да, вже на рік, ясне діло, що вона зараз здається дуже складна. Але тоді ми її розбиваємо поквартально і дивимося, окей, що можна, наприклад, раз в квартал, якщо говорити там про от виступи, давайте про виступи, гарна така тема пішла. Просто я зараз в Варшаві, і я зараз буду спікером виступати на конференції. Напевно, тому я зараз вам розказую про виступи. Так от, і, наприклад, ви дивитесь, ага, в квартал можна, наприклад, провести один виступ, можна провести одну групу. І якщо розбити двісті відео на чотири, да, квартали, то виявляється, що це всього-навсього п'ятдесят квартал. Тобто в місяць, от рахуйте, да, п'ятдесят на три. І це вже не таке велике, як було з самого початку. двісті, вау, це багато, там, збирати людей, це дуже складно. Але коли ви дивитесь на квартал, ага, мені в квартал треба оцей кусочок роботи зробити. А потім, якщо розбити ті великі цілі на місяці, і тоді виявиться, що вам треба в місяць, наприклад, знімати всього лиш там сімнадцять відео. Це можливо. Виявляється, що вам всього лиш треба за один місяць підготувати виступ і провести, за другий написати статтю, наприклад, і опублікувати, за третій, наприклад, провести групу, наприклад. І це та історія, коли ми їмо слона по кусочкам. Коли ми дивимося на велике своє бачення, куди я маю прийти, там величезний слон, і ми думаємо, це неможливо, я не знаю, як до нього підібратися, я не знаю, як його з'їсти цілого, а його не треба їсти цілим. Його треба <laughs> розчленити по кусочкам. Ну от Катя вчить членити слона. Як розчленити слона? Дивіться моє нове відео на Ютубі. І їсти слона потрошки. І от коли я прописала своє бачення на рік, що я маю зробити, прописала поквартально. Кожен квартал дійсно роблю такий аналіз. Дивлюся, що зробила, що не зробила, встигла, не встигла. Тому що якщо я один квартал завалю, то відповідно мені більше роботи лишається на наступні там два, три чи скільки там їх лишилося. Один момент. Тоді кожен місяць я накидую основні показники, що я повинна зробити, основні задачі. Ну, наприклад, стоїть в мене випуск якийсь, наприклад, да, чи там група, чи, чи виступ, чи, ну, от я прям планую. Ага, пишу, що в цьому місяці, чи там в наступному місяці я бачу, що в мене виступ. Значить, мені треба вже почати готуватися, якби це дуже логічно. Або навпаки, я дивлюся, що в мене не вистачає якихось знань або навичок для того, щоб це реалізувати. Тоді я йду вчитися цьому. Тоді я шукаю навчання, можливо, наставника, який мені допоможе прокачати цей скіл, щоб я змогла це реалізувати. І от, ми з вами прийшли до того, що ви вже маєте план такий, цілі на місяць, що вам потрібно зробити. І далі, що я роблю? Розбиваю вже тоді місяць покроково. Я відкриваю цілий календарик місяць, я письмово його роз, розплановую. І пишу, наприклад, що я, умовно, сьогодні перше число, тридцятого я повинна, наприклад, опублікувати статтю в якомусь там виданні, наприклад. Що мені потрібно робити для того, щоб це сталося? Можливо, мені вже зараз потрібно зв'язатися з виданнями, та, які публікують наукові певні статті. Так? Можливо, я збираюся зібрати групу, зробити запис свого навчання. Тому, ага, я в тридцяте число віконечко ставлю, що в мене там запуск. Тоді які кроки я повинна зробити протягом місяця? І я сижу, розписую. Дивіться, це вже чисто інструкція, чи це вже чисто інструменти, які вам потрібні для того, щоб ви реалізували свою ціль, тому що в мене моя, а у вас буде своя. І я, наприклад, розписую, що мені треба там зробити прогрів, або мені треба відзняти контент для того, щоб донести свою експертність людям, і, відповідно, сказати, як можна прийти на мої послуги. Я розписала це. І от у мене є такими загальними мазками, коли що, до якого числа я повинна зробити.
І тоді кожен тиждень стає ще простішим, тому що я відкриваю свій оцей на місяць план і дивлюся, ага, протягом цього тижня я маю, наприклад, прописати статтю. І протягом цього тижня я маю написати собі прогрів. А протягом цього тижня я, наприклад, маю вести там учнів, наприклад, або довести учнів вже там і зафінішувати результат. І у мене є це прописано, тому що я бачу, що ось цей кусочок один у цей тиждень мене веде до цілого місяця. Мій місяць веде до мого кварталу, а квартал веде до року, тому що це стоїть як покращення мене, щоб я прийшла до тої версії себе, де, яку я собі бачила, намалювала в голові. І тоді прийшли ми до самого цікавого. Коли у вас є плюс-мінус написано, що ви маєте зробити за тиждень, я сідаю і починаю розписувати задачі. Дуже важливий момент, на що я рекомендую вам звернути увагу. Досить часто люди плутають проекти і задачі. Що таке проект? От, наприклад, вести Інстаграм. Народ, це проект, тому що задача – це має бути от один крок. І чому ви досить часто саботуєте свої дії, свої кроки? Бо ви дивитесь на список своїх задач, які є насправді проектами. Тобто вести Інстаграм треба розбити на задачі. Це вести окремо сторіс, рілс, каруселі і, наприклад, дописи. Чотири типа одиниць. Окей, що потрібно для того, щоб зробити сторіс? Треба прописати текст, треба зняти фото-відеоматеріал і виставити. Це вже три задачі. Тільки до тих чотирьох підпунктів. Що треба для того, щоб зробити, виставити Reels? Треба написати сценарій, відзняти матеріал і виставити. Три кроки. А, ну ще, наприклад, опис якийсь там написати, наприклад. Що треба, щоб зробити карусель? Та сама історія. Тобто ви, коли чітко розбиваєте за тиждень, да, в день, які мені треба зробити задачі, не проекти. Бо ви собі пишете вести соціальні мережі, обдзвонити клієнтів, написати методологію свого продукту, ви відкриваєте і реально бачите, що вам за день стільки всього треба зробити, а це проекти, це не задачі. І ваш мозок відмовляється це робити, бо це насправді дуже складно. Бо одна методологія скільки має підпунктів, але якби ви для себе розбили це на задачі і чітко розуміли, що мені не треба зараз все робити, а можливо мені треба один крок зрозуміти, до якого результату я доведу людину, а якими інструментами я це зроблю. І у вас в голові вимальовувалась би покрокова картинка, і на діях також. Буває, часто дівчата мене там приходять і запитують, кажуть, от в мене день забитий, я не знаю, я не встигаю. Якщо відкрити цей план, що вони там роблять протягом дня, протягом тижня, то виявиться, що там дуже багато, по-перше, проєктів, не задач. Але в більшості випадків ці задачі не ведуть людину до ось цього реалізування цілей за рік і не ведуть людину до реалізації тої точки, куди ви хочете прийти. І коли людина чітко відслідковує, задає собі питання, а те, що я зараз роблю, воно мене приведе до моєї тої версії, куди я хочу прийти? А те, що я зараз роблю, воно мені, мене просуне, воно мені покращить скіли, навички, можливо, інструментарій якийсь мені додасть, можливо, я це буду робити швидше, простіше, чи ні.
І це от вам відповідь для тих, хто хоче делегувати. Тому що виходить так. Що таке делегування? Це віддати частину операційних процесів іншій людині. Чому? Для чого? Щоб вивільнити час на стратегічні рішення, на прокачку тих скілів, які потрібні, на дії, які потрібні саме для досягнення того результату, куди ви хочете прийти. І людина, яка не розуміє, куди вона хоче прийти, в неї немає довгострокових цілей, вона як хомяк сама забирає всі оці задачі і сама робить, і тому делегувати не може. І навіть в більшості випадків проблема не в делегуванні, а в тому, що людина, перше, глюк мислення, да? Думає, що за неї краще ніхто не зробить, що їй треба все контролювати, що підходящих людей не існує. Це ж питання так само і конкуренції, да, тому що це ж мислення. І навіть якщо ви зараз скажете, що конкуренції не існує, я це знаю, Катя, що ти мені нове не розказуй. Але якщо до вас не приходять клієнти, якщо вам складно делегувати, якщо вам складно віддати якусь частину, якщо в вашому житті є таке поняття, як там ревнощі, у вас сто процентів на підкорці є програма, це така конфліктна, так, програма боротьби, програма конкуренції. Ви хочете хоч що хочеш робіть, але поки ви з своєї голови це не витягнете, ви не зможете рости в своїй справі, тому що будь-який ріст, будь-яке масштабування потребує делегування. А для того, щоб вам делегувати, вам треба розуміти, куди ви йдете. От дивіться, ми почали, коротше, з вами задачі, як розписувати, да, як планувати день, а вже починаємо говорити про делегування і масштабування. І це важливий момент. Я хочу, щоб ви це розуміли, що це все включає в себе. І дивіться, як роблю далі я. Я прописую на кожен день якісь певні там задачки, які я повинна зробити. Якщо це проект, я його розписую на кроки. І відмічаю. Прямо ставлю галочку «виконано, виконано», наприклад, виконано. І тут дивіться ще один момент. Я ввечері не лягаю спати до тих пір, поки я не перевірю, чи всі задачі виконані. І якщо щось не виконане, я не починаю себе закапувати під плінтус, що в смислі ти така от не виконала. Я вибираю, або я роблю це прямо зараз і дороблю поки от прямо до кінця. Але я для себе розумію, а з якої причини я це не виконала? Тому що я просто саботувала і час неправильно розподілила. Чи чому? Чи, чи можливо того, що я просто переоцінила свої можливості? Що я думала, що я сьогодні така буду мегапродуктивна. Бо це ж теж навичка перебільшувати є у багатьох людей. Це коли ви один раз в житті зробили якусь задачу за годину, яка зазвичай робиться, ця задача, там, наприклад, за дві години. І тепер ви ставите в графік завжди одну годину, але вона насправді, ця задача робиться дві години. І ви в кінці дня такі дивитесь, щось там не виконано. І чого? Блін, мені не, не хватило часу. Вам не часу не вистачило. Вам не вистачило розуміння чіткого конкретно, скільки на яку задачу йде часу. Ви переоцінили свої можливості і свою продуктивність.
Це такий важливий момент, тобто завжди дороблювати свої задачі, ті, які ви назначили. Якщо ви бачите, що ви назначили дофіга, і кожен день дофіга у вас там тих задач, може, ви переоцінили просто себе, вам треба більше розмазати, знаєте, як плавно на тиждень те, що ви маєте виконати. Можливо, ви себе просто забагато від себе хочете. Це теж такий момент може бути. Наступний момент, в кінці тижня також подивитись, що зроблено, що не зроблено, і аналізувати, які дії там ведуть мене до результату, а які я зробила, ну, взагалі не ясно для чого. А подивитися, що найбільше забирало мого ресурсу і часу, але не було настільки стратегічно важливим. Я теж сижу і аналізую. Да, народ, не буде там зараз вам магічної пігулки, як вам організувати свій час, свій день, як так запланувати. Вам прийдеться аналізувати, дивитися, це веде мене до результату, не веде. А де я просідаю в ефективності? А чому я роблю це неефективно? Мені знань не вистачає, чи тому, що я зайнята була стратегічними моментами? Значить, можливо, мені цю рутинну роботу, операційну, треба відделегувати. Чи як? Чи може відмовитись, бо воно не важливе? А веде воно взагалі мене до результату? До чого воно мене веде? Не веде. Чи веде? Тобто ми отак сидимо і аналізуємо. І аналізую я зазвичай на папері, для того, щоб чітко перед собою бачити, бо мозок він такий, думка швидка. Тиць-миць, тут уже й полетіла далі. Коли ви чітко на папері, да, собі пишете, ви починаєте бачити, мозок починає бачити в думках, він не бачить. А коли ви прописали, і тоді вам простіше планувати, тому що ви завжди знаєте, які задачі ведуть вас до результату, до того глобального бачення, які ні. Тоді ви чітко знаєте, які речі вас підсилюють, а які навпаки вас забирають ваш, ваш ресурс. Тоді ви розумієте, які навички вам треба, наприклад, чи інструменти здобути для того, щоб ви стали швидше рухатись до своєї цілі. Тому що навчання, воно якраз працює по цьому принципу. Це ніби як прискорювач, ви починаєте рухатися швидше до своїх цілей. За умови, якщо ви знаєте цілі. Бо якщо ви просто, ну, щось шукаєте, але самі не знаєте що, ну тут інша історія, да? Тут треба прям розбиратися, тому що ви не розумієте, куди ви рухаєтеся, і навіть в навігатор треба вбити точку А, точку Б, і тоді прокладеться шлях. Інакше який смисл? Це такий момент. Наступний момент. Якщо ви бачите, що ваш мозок саботує цю всю історію планування, дисципліни, знову задавайте собі питання, воно мені надо. А може я просто подивилася, що це в людей прикольно працює? То вона реалізувалась, ця мільйон заробила, ця там щось там купила, я хочу так само, а воно вам треба. Можливо, це не відповідає вашим цінностям, і тоді треба знайти дійсно те, що вас буде включати, і що буде включати ваші дійсно цінності, які, те, що вам важливо. Такий важливий момент. Я люблю аналізувати свій тиждень на предмет стратегічних задач і результатів, і операційних. Що я тут маю на увазі? Буває так, що за тиждень я багато всього зробила, але виявляється, що більшість цих задач були операційні. Тобто я могла би це не робити, просто делегувати це помічниці. Але чомусь я це робила. Я задаюся питанням, чому?
Чому я вирішила робити це сама? Це важливий момент. Дивіться, тут це стосується і навіть вашого побуту. Тобто, якщо, умовно, ви живете в сім'ї і весь побут на вас, а можливо, задати собі питанням, чому? Це я тільки от обслуговуючий персонал, чи я можу якось делегувати? І делегувати це не обов'язково якусь людину нову залучити. Ви можете делегувати, наприклад, щось своїй дитині чи дітям, чоловікові, свекрухі кінець, чи хто у вас там біля вас живе. Подумати, як можна делегувати. Ця навичка дуже класно працює. Подумати про це, принаймні, як в перспективі можна це делегувати. Бо я добре пам'ятаю, коли появилася в мене дочка, і я розуміла, що мені треба працювати, мені треба заробляти. А значить, я для себе чітко розуміла, що мені треба рано чи пізно буде найняти людину, яка буде хоча б приходити на декілька годин і буде там з моєю малесенькою дитиною, якої якій ще не було там року, сидіти для того, щоб я в цей час могла щось зробити, те, що приведе мене до результату. Да, бути мамою – це важлива річ. <laughs> Однозначно, це теж веде до результату свідомої нової людини, да, дорослої. Але якщо говорити, що є в мене інша роль, жінки, яка реалізується, тоді окей, ми починаємо дивитися туди стратегічно. І от я хочу, щоб ви теж бачили своє життя не тільки з точки зору, як це мені в один день впіхнути і варіння борща, і прибирання, і реалізуватись, історію зробити, проект запустити, а з точки зору, що мені першочергово робити, а що я можу відделегувати, а що я можу взагалі не робити. Подивитися на свої задачі як на проекти або це задачі. І почати аналізувати, що мені точно треба робити, що мені не точно треба робити. Можливо, щось мені треба віддати, або взагалі, ну, просто забутися про це. І тоді вам стає планувати свій тиждень набагато легше. Критичне мислення. Прийдеться розвиватися, що? Ну, якоїсь магічної історії, якоїсь магічної пігулки тут не буде. Так сталося. І як я, наприклад, ще роблю? Я пишу якісь там основні задачі, я дивлюсь, яка задача на сьогодні найважливіша. І я роблю її першою. От я прям перша, я розумію, що ця задача суперважлива, вона стратегічно важлива. Потім я дивлюся, яка задача найбільш часу затратна. І в більшості випадків, якщо я бачу, що задача дуже затратна по часу, я розбиваю її на декілька підходів. Знаєте, як в спорті, там по п'ятнадцять присідань. От я приблизно роблю так. Я працюю з цією задачею тридцять хвилин, далі переключаюся на те, що треба інше щось зробити. Знов. Але дивіться, це ж теж про ваше вміння дисциплінувати себе. Не так, що тридцять хвилин попрацювали, все, пішла, забила болт і не доробила. Тому що кожен раз, коли ви будете не доробляти і забивати на свої плани на день, ви будете втрачати довіру до себе. Кожен раз, коли ви будете забивати на ці свої плани, ви будете сама собі показувати або сам собі показувати, що ви людина, на яку не можна покластися. І тоді це ж ви підриваєте свою впевненість в собі. Як ви зможете зробити більший проект, якщо ви не впевнені в собі? Ніяк, це неможливо. Тому чітко й добре дивіться по, по своїм задачам. Хай краще їх буде менше, але ви їх зможете, знаєте, так прожувати, ніж ви напишете цілі величезні списки, будете братись за голову, боже, я не зробила, і себе там М? Тому, так, сьогодні так багато вам всяких думок наговорили, я переконана, що для вас буде це корисно. Обов'язково ставте вподобайку, напишіть коментар, що з цього уроку, уроку, відео, що з цього відео ви берете з собою, взагалі собі. І обов'язково відправляйте це відео для тих людей, які думають, так, як же ж мені почати оце ж планувати, організовувати свій час. Ми зараз з вами так пройшлися таким загальним баченням, тому що далі, чисто як це розписати, яким маркером вивести, як, в якій послідовності, це чисто інструментарій. Але ви маєте бачити глобально, і я вас цього вчу. Всім пока-пока!